Оце, знаєте, класно, коли в саду ростуть різні квіти. Троянди, ромашки, лілії. Дуже гарно. Але ця історія класна тільки для саду, а не для нареченого. Ну і де цей молодий пан? А ти новенька? Ні разу тебе тут не бачила. Так, от квіти для букетів. Тоді давай швидше, бо до балу залишилося недовго. Так, давай, давай. Вай, яка краса! Ніколи не була на балу. А. Дивись, будь обережна, не нароби дурниць. О, трясся, звідки взялася ця тут колонна? От біда, вона навіть кроку не зробила. Пані Віолетта, візьміть, будь ласка. Дякую. Зачекайте, а звідки він знає моє ім'я? От трясця. Ви тільки не видавайте мене, я шукаю молодого пана. А, от воно що. І як пошуки? Ще не бачила, а ви не знаєте, де він? Пані Лесю, тут одна із ваших служниць шукає парубків, а не роботи. Криса! Вперше бачу таку незграбу. Хто тебе сюди впустив? І що мені робить? То що, мене з іншого світу перенесло сюди, щоб я замок вимила? Ця пані Лесі мене ганяла так, що я ледве ноги передвигаю. Швидше б дійти. Пані, де ви були? Тихо, не кричи, Марія. Там пан детектив вас вже годину чекає. Поверніть мене, будь ласка, додому в мій світ. Добре, йдемо. А то як підемо? Ви ж одягнені. Як служниця, він не має знати, що ви виходили. Ге, тоді міняємось, знімай свій одяг. Пані, проходьте. Де ви були цілу годину? Ой, вибачте, пане, я трохи бобів переїла, м, пішла до вбиральні, та як пропер. Добре, добре, зупиніться, я зрозумів. А що ще я могла сказати? Так, що сталося? Розслідування з отрутою вже закінчилося. Ми знайшли винного і покарали. Ой, то я вже вільна? Так, я вам раджу повертатися в рідну садибу, бо ж пан буде одружуватися з іншою і вам нема що тут робити. Гарної дороги. Що сталося? Пані, то що сталося? Що робить? Марія, збирай речі, поїдемо.